Вітаю, зернятки! Сьогодні я познайомлю вас із голосними звуками і літерами українського алфавіту. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а літери бачимо і пишемо. Запам'ятай це. Літера – це портрет звука. Голосні звуки можна співати. Їх ми вимовляємо голосом, тому й називаються вони голосні. В українському алфавіті є десять букв, які позначають голосні звуки. Давайте познайомимось з ними. А. Апельсин. Ананас. Е. Екскаватор. Екран. И. Листя. Миша. І. Індик. Іграшки. О. Олень. Окуляри. У. Удав. Улей. Є. Єнот. Єдиноріг. Ї. Їжак. Їжа. Ю. Юшка. Юнак. Я. Яблуко. Яйце. Ось такі вони співучі голосні звуки і літери. Повторіть їх і запам'ятайте. А зараз на тебе чекає пісенька голосних звуків. Проспівай її разом. Вмикай наступне відео.